Холодного ранку п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року офіцери Френк Перкінс та Вілл Фіцджеральд відповіли на виклик жінки, яка зробила жахливе відкриття на пустирі в Лос-Анджелесі. Правоохоронці виявили дівчину, розрізану навпіл. Вони помітили, що ні на тілі, ні в місці, де вона була залишена, не було крові, що чітко вказувало на те, що вона була вбита в іншому місці та повністю вимита. Хоча жінку звали Елізабет Шорт, ЗМІ називали її Чорною Жоржиною, а її жахливе вбивство увійшло в історію як один із найтривожніших і найвідоміших випадків усіх часів. Подробиці вбивства. Мати та її трирічна донька йшли до взуттєвого магазину в районі парку Леймерт, коли натрапили на тіло Елізабет Шорт. Спочатку жінка подумала, що це просто зламаний манекен. Подивившись ще раз, вона закричала. Коли побачила, що це була реальна людина, мертве тіло лежало в траві, в дивній страшній позі. Елізабет лежала на спині, піднявши руки і розставивши ноги. З'ясувалося, що хтось злив кров жертви і змив її деінде. Було лише декілька плям. Одна на шині, одна на узбіччі поруч із покійною і одна на старому цементному мішку неподалік. Також деяких частин тіла не вистачало. Порізи та ссадини покривали всю Елізабет. Її рот був розрізаний до вух, три дюйми з одного боку та два з половиною дюйми з іншого. Це те, що називають усмішкою Глазго. Навколо її зап'ясть, щиколоток та шиї було видно сліди зв'язування. Чотиридюймовий розріз проходив від її пупка до верхівки лобкової кістки. Однак найгіршим було те, що весь її тулуб був акуратно розділений на дві частини, трохи вище талії. Нижня частина її тулуба лежала приблизно на десять дюймів від верхньої. Навколо порізу були невеликі синці, що вказувало на те, що розтин стався після її смерті. Зважаючи на жахливий характер справи, департамент поліції Лос-Анджелеса зробив її головним пріоритетом. Вони доручили розслідувати справу двом старшим детективам – сержанту Гаррі Хансену та його партнеру Фінісу Брауну. Коли детективи прибули на місце події, там було повно допитливих зівак та журналістів. Знаючи, що докази можуть знищитися, правоохоронці очистили територію, а тіло доставили до моргу округу Лос-Анджелес. Поліцейські також вилучили відбитки пальців загиблої та відправили їх до Еф Бе Ер для ідентифікації. Через кілька годин їм надійшло повідомлення, що жертву цього злочину було ідентифіковано. Це була двадцятидвохрічна Елізабет Шорт.
Слідчо-оперативна група розпочала огляд тіла дівчини. Хоча причиною смерті було вказано крововилив і шок внаслідок струсу головного мозку та рваних ран обличчя, на тілі молодої жінки було виявлено неймовірну та жахливу різноманітність ран. Також з'ясувалося, що жертву зґвалтували, однак сперми не знайшли. Також більшість травм були нанесені перед смертю. А ось вже двадцять першого січня про це вбивство дізналася вже вся країна. Ким була Елізабет Шорт? Чорна Жоржина народилася в Бостоні, штат Массачусетс, двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Вона була неймовірно красивою в таємничому чуттєвому вигляді. У неї було чорне волосся, біла алебастрова шкіра та вражаючі світло-блакитні очі. Риси порцелянової ляльки залишали слід у душі будь-якого чоловіка. Деякі люди кажуть, що вона носила багато чорного одягу. Можливо, це сприяло її прізвиську Чорна Жоржина. Спочатку газети називали цю справу вбивством перевертня. Однак після того, як The Los Angeles Times повідомила, що клієнти, які часто відвідували певну аптеку, прозвали її Чорна Жоржина за її чорне волосся та одяг, тому останнє ім'я і стало набагато популярнішим. Елізабет виросла в Массачусетсі під час Великої депресії. Її батько зник у тисяча дев'ятсот тридцятому році після того, як він втратив більшу частину своїх заощаджень під час краху фондового ринку. Коли вони знайшли його автомобіль біля Чарльстаунського мосту, вони припустили, що він стрибнув у річку та покінчив життя самогубством. Однак насправді він покинув її матір і п'ятьох дітей. А у тисяча дев'ятсот сорок другому році він повернувся після того, як побудував для себе нове життя в Каліфорнії. Коли він вибачився перед матір'ю Елізабет, у віці вісімнадцяти років дівчина переїхала з Массачусетса до Каліфорнії, щоб жити з ним. Дороті Хернон, сусідка з Медфорда, сказала: Бет була доброю, милою, смішною, ненахабною, завжди зупинялася і балакала, змушувала почуватися невимушено. Водії вантажівок і чоловіки дивилися, коли вона йшла вулицею. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Елізабет переїхала з дому свого батька, можливо, тому що вони не змогли ужитися. Проте вона залишилася в Каліфорнії та працювала на базі обміну військово-повітряними силами, в той час як жила з різними друзями, а в один момент із, як вважають, жорстоким сержантом В В С. Елізабет з дитинства любила кіно і бачила себе починаючою актрисою. Вона переїхала до Санта-Барбари, де її заарештували за вживання алкоголю з неповнолітніми. У той час поліція взяла у неї відбитки пальців і згодом відправила її назад у рідне місто Медфорд, штат Массачусетс.
Однак у дівчини не було бажання повертатися додому, натомість вона зійшла з поїзда у Флориді, де й познайомилася з майором військово-повітряних сил Метом Гордоном-молодшим і швидко прив'язалася до нього, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році закохалася. Вона прийняла його пропозицію вийти заміж, поки він був в Індії, але її мрії про життя з майором раптово закінчилися. Одного дня Елізабет почула стук у двері. На ганку стояв поштовий посильний із телеграмою, адресованою їй. Повідомлення всередині було від матері майора. У ньому прямо сказано: «Отримано повідомлення від військового міністерства. Мій син Мет загинув у авіакатастрофі». Вона зібрала речі і знову пішла з дому. Цього разу вона повернулася до Каліфорнії, де працювала офіціанткою, орендувала кімнату та зустрічалася з кількома чоловіками до її вбивства. Востаннє Елізабет Шорт бачили в холі готелю «Білтмор», де вона мала зустрітися зі своєю сестрою. Інші нібито бачили її в місцевому барі по дорозі. Тим не менш, вона офіційно зникла дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Десь в цей проміжок часу вона й зустріла людину, яка вб'є її і залишить понівечене тіло в районі парку Леймерт. Поліцейські обшукали усі стоки і колектори на милі навколо місця вбивства та нічого не знайшли. Згодом через кілька днів хтось повідомив про гаманець і взуття, які лежали на смітнику. Вони належали жертві. Репортери вирішили переступити через етичні правила задля сенсації. Вони зателефонували матері Елізабет Фібі Шорт і повідомили, що її донька виграла конкурс краси. Отримавши якомога більше особистої інформації про Елізабет від її матері, вони повідомили їй, що її донька насправді мертва. Через дев'ять днів після смерті хтось надіслав посилку одному з видань. Можливо, це й був вбивця. В ній знаходилося свідоцтво про народження Елізабет Шорт, карта соціального страхування, адресна книга та некролог Мета Гордона. Від посилки смерділо бензином, яким відправник стер з конверта відбитки пальців. Департамент поліції Лос-Анджелеса розшукав і опитав усіх чоловіків, зазначених у її адресній книзі, але це нічого не дало. Потрібно зазначити, що вбивство Елізабет Шорт – це сумний, тривожний момент в історії. Діло Чорної Жоржини наразі досі не розкрите. Дякую за увагу.